Говоримо про викривачів корупції. Чому не так багато у нас зараз з'явилося таких викривачів корупції? Чому треба розвивати цей інститут? Чим він відрізняється від такого явища, як Павлік Морозов? Наприклад, як багато хто з вас подумає, як правильно повідомити про корупцію, якщо ви стали свідком такого ганебного явища і дуже шкідливого не тільки для нашої економіки, а й загалом для держави. Ми маємо бути сильними, міцними, а корупція – це як іржа, яка роз'їдає Україну, і цей процес треба зупиняти, і викривачі корупції можуть цьому дуже і дуже допомогти. А викривачем корупції може стати будь-який громадянин, який стане свідком якоїсь корупційної оборудки, схеми і так далі. Про все це поговоримо із нашою гостею. Я вітаю в студії Анастасію Ренкас. Анастасія є керівницею відділу розвитку Інституту викривання Національного агентства з питань запобігання корупції, НАЗК. Будемо вживати цю абревіатуру. Я думаю, вона багатьом знайома, але не слід перебільшувати, ну, якби, що наші слухачі з такою швидкістю встигають запам'ятовувати абревіатури, як вони у нас з'являються.
Однозначно.
Доброго дня, Анастасія.
Добрий день.
Отже, почнімо, напевно, з запитання, чим інститут викривачів, викривачів корупції відрізняється від того явища, яке ми знаємо з радянської літератури і з радянської, так би мовити, історії і практики, яка називається Павлік Морозов, який просто е, здав батька свого, так? Тобто доніс інформацію, ну, яка з точки зору тодішньої влади, ну, насправді була владі потрібна. Тобто з точки зору радянської влади він вчинив правильно, напевно. Так? Але ми не в радянській владі, не під радянською владою, слава Богу. Ми будуємо демократичну державу, і отут ви розвиваєте цей інститут викривання. То в чому різниця?
Різниця, ну, для мене, напевно, очевидна. Я маю надію, що і для людей скоро вона стане очевидна, тому що в радянській владі Павлики Морозови, вони були необхідні для того, щоб укріплювати тоталітарний режим і підсилювати владу, щоб це була диктатура фактично.
Угу.
А викривачі – це зовсім про інше. Це про людей і для людей. Коли ми будуємо доброчесне суспільство і демократичну країну, то мають бути люди, які говорять, що схеми, які працювали, не ок.
Угу.
Те, що відбувається, це неправильно. І коли ти, ну, попадаєш в таку систему, де діють інші правила, де діють корупційні схеми, і тобі це не подобається, ти знаєш, що це неправильно, то держава має створити умови, щоб ти міг відкрито про це заявити, що відбувається не так, як повинно відбуватися, і зараз повномасштабне вторгнення, держава втрачає багато коштів, і люди, які всередині організації і дотичні до певних, до певної інформації, до певних фактичних даних, вони мають змогу цим поділитися, вони не живуть з цим наодинці. І наша задача, завдання забезпечити, щоб це було безпечно, в першу чергу для людей.
Для викривачів корупції.
Абсолютно.
Зараз про це теж поговоримо, але мені здається, Ви забули додати важливу деталь, що це і може бути оплачено, так? От розкажіть, будь ласка, про це і про те, це суто український винахід винагороджувати викривачів корупції, чи це практика інших країн? От нас цікавлять демократичні країни, звісно.
Я можу сказати, що така практика існує в США щодо виплати винагороди викривачам, але там доволі розгалуджений інститут викривання, це більш широкий, чим тільки корупція. Україна тільки на цьому шляху, і ми починаємо з корупції, те, що нам болить, ну, це друга проблема в нас.
Угу.
А, тому е, винагорода – це не як стимул викривання. Це, скоріше за все, певний, так сказати, відшкодування держави за шлях, який пройшов викривач, і що він не став учасником цієї незаконної схеми.
Угу.
Тому щодо умов виплати винагороди, тут потрібно роз'яснювати людям, що це тільки в корупційних кримінальних правопорушеннях.
Угу.
А відповідно до ка пе ка, Кримінально-процесуального законодавства України та Закону України про запобігання корупції, відповідно, це має бути певна сума, про яку повідомив викривач, тобто злочинної схеми, це зараз більше двадцяти мільйонів гривень.
Угу.
І, відповідно, десять відсотків від цієї суми фактично викривач може отримати в якості винагороди за рішенням суду. Тобто, коли справа вже буде доведена до судового засідання, коли буде судовий вирок, от буде встановлено, що суму виплати винагороди викривачеві. А нас уже, да, так, так, так.
Є, є ж уже, уже є приклади. Так, розкажіть, будь ласка.
У нас є два прецеденти вже виплати винагороди.
Угу.
У двадцять третьому році були постановлені рішення про виплату винагороди. У двадцять четвертому році НАЗК вже виплатило ці винагороди. Це більше за чим чотирнадцять мільйонів гривень на загальна сума. А ми вдячні цим людям за сміливість, тому що кримінальне провадження триває довго, шлях довгий, для людей це стресово і також потрібно далі і виступати в судових засіданнях, якщо є така можливість, звісно.
Угу.
І тому от було виплачено два кейси винагороди. А зараз Національне агентство працює над тим, щоб врегулювати порядок виплати такої винагороди, оскільки, ну, ви ж самі розумієте, рік періоду, да, в двадцять третьому постановлені рішення, в двадцять четвертому виплачена винагорода.
Угу.
Тут потрібно звернути увагу на те, що кошти на винагороду надається з державного бюджету.
Угу.
Тому це такий своєобразний стимул для людей. Ну, повідомляйте про ті незаконні дії, які відбуваються, і не беріть участь в них.
Угу. Угу.
А, якби.
Ну, от ви закликаєте повідомляти, наскільки я розумію, бачила статистику, що не так вже багато викривачів корупції в Україні, не тому, що корупції стало менше, на жаль, рейтинги, зокрема Transparency International, показують, що Не виходить у нас зробити хоча б такий крок, який в боротьбі з корупцією, який свого часу вдалося зробити Грузії, так, де ми, вони радикально в тому рейтингу перемістилися, і тоді це люди за часів президента Саакашвілі, вони це відчували, зокрема, як набагато менше стало корупції в поліції, наприклад. Тут говорили, що там взагалі просто те, що стосується патрульної поліції, наприклад, і інше, то грузини знайомі розповідали, ну, що справді дуже, дуже це змінилося і відобразилося, зокрема, на ситуації з безпекою в тому ж Тбілісі, що стало абсолютно безпечно, тому що знали, що корупції в поліції стало менше, а відповідно стало більше порядку.
Угу.
Це один із практичних результатів боротьби із корупцією, безпека у містах. Ну, а моє питання все ж таки, на ваш погляд, чому у нас не так багато викривачів? Що, що зупиняє людей?
Насправді, в першу чергу, це страх, що це небезпечно, що твоє повідомлення не буде належним чином опрацьовано і розглянуто. А друге, це що ми все-таки, ми вдячна Богу, що ми виходимо, відходимо від пострадянського суспільства, але є нашарування цього, що не можна здавати своїх.
Угу.
А оця культура, вона ще не сформована в нас, і вона тільки формується насправді, коли...
Ви знаєте, я перепрошую, що втручаюся у вашу відповідь. Мені згадалися слова Миколи Кузьміча Козирєва, це правозахисник український. Він, ну, на жаль, він помер от прямо перед день широкомасштабного вторгнення. І він був таким активним, помітним діячем Української гельсінської спілки за права людини. І от він говорив, що це не здавати, типа, своїх, так, то це така культура кримінального світу, коли є банда, і хто б що в тій банді не робив, вони не будуть своїх здавати. Натомість демократичне суспільство, демократична якась група, ну, наприклад, політична партія, так, яка хоче бути там справді служити інтересам суспільства, то вона буде викидати, навпаки, якомога швидше викидати із свого кола людей недоброчесних, злочинних і, і, і так далі, які не годяться під декларовані цілі і завдання. Тому от я думаю, що це ще така домінування, як це не дивно звучить, кримінальної культури, яка от перейшла з Радянського Союзу, з початку там дев'яностих років, от вона досі ще жива, і тому, ви думаєте, бояться, так, що це буде соромно нібито.
Насправді так, і всі в нас великий відсоток людей все рівно державний механізм переймають як машину, тобто яка може, ну, не зреагувати, а спрацювати проти тебе.
Угу.
Ми це намагаємося переламати, і ми це вже ламаємо. Ми говоримо про те, що держава захищає і держава співпрацює. Тобто антикорупційні органи, в принципі, для цього вони і створені. І є успішні кейси, які показують те, що недаремно вони створені, і недаремно ви довірилися цим людям.
Угу.
А ми не говоримо за те, що це легкий шлях.
Угу.
А шлях змін, він ніколи не легкий. Ні легко не нам, які захищають викривачів, ні легко не людям, які е, стають на цей шлях. А я завжди говорю за те, що ми не будемо обманювати людей і говорити, що в нас розові поні.
Угу.
Насправді це шлях, який потрібно пройти, тому що коли ти в організації, приходиш в організацію, і тобі від, ну, ти стаєш якби в ході своєї діяльності свідком незаконних якихось оборудок, тобі вистачає сміливості про це сказати, то держава має забезпечити захист, щоб ти міг про це говорити і далі, щоб ну, в тебе не було негативних заходів за це.
Угу. От зараз ми поговоримо про те, який захист для викривачів створила держава і як це зробити в практичному сенсі, так, якщо хто нас чує і розуміє, що на його очах відбувається корупція і хоче все-таки з цим боротися, то як це зробити?
Угу.
Я додам фразу ще одного діяча, ну, можна його теж і філософом назвати, це фахівець із конституційного права, взагалі із реформи нашого державного механізму. Це Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ.
Угу.
Нещодавно я відвідувала цей центр, і він страшенно обурювався, що ми в дефініціях, у визначеннях досі не відійшли від терміну «державне управління». От коли ви кажете, що людина сприймає державу як таку машину, яка може покарати, до терміну «публічна адміністрація», чи то загальнонаціональні органи типу уряду і інших державних органів центральної виконавчої влади, до місцевих органів. Це все публічна адміністрація, це те, що працює для всіх. І тоді вже ми, якби ми хоча б в термінах би перейшли і правильно це все називали, ці всі процеси, то це би вже почало би робити якісь зміни в свідомості, що держава – це не левіафан, який хоче прибити будь-якого, хто висуне свою голову, а це, це все наше спільне, і це все існує, всі ці органи, державні, державні структури, державні організації, вони існують для того, щоб догодити нам, громадянам.
Абсолютно так.
От, але тепер переходимо до, яка є зараз система захисту викривачів, вибудована вже державою. Ну і, зокрема, я так розумію, Національну агенцію з запобігання корупції.
НАЗК є основним координатором захисту викривачів в Україні. Ми відповідальні за захист трудових прав викривача, це тобто такі негативні заходи, як звільнення за повідомлення, невиплата премій, переведення, тиск на викривача.
Угу.
Ну, тут важливо відмітити, що крім викривача, ці заходи захисту поширюються і на близьких осіб викривача. Про це не потрібно забувати.
Угу. На сім'ю, тобто, так?
А, абсолютно так, тому що ми знаємо, що на людей, ну, можна тиснути через сім'ю.
Угу.
І от Передбачено законодавством, що гарантії та стандарти і поширюються на близьких осіб викривача. Викривачу також може бути забезпечено заходи особистої безпеки, це якщо ми говоримо по кримінальні провадження, тому що якщо це великі корупційні скандали і схеми, ми також розуміємо, що там, де є гроші, там є небезпека.
Угу.
Тому викривач має право на заходи захисту. Крім того, викривач має право отримати будь-яку інформацію за своїм повідомленням.
Угу.
І за цим також слідкує НАЗК. І що немало важливо, на конфіденційність, на що ми звертаємо постійно увагу, що в першу чергу, щоб це було безпечно, це має бути конфіденційно.
Угу.
Тому НАЗК реагує на це дуже жорстко щодо органів, які порушують цю конфіденційність, і, відповідно, має право реагувати на це та ініціювати питання про притягнення осіб до відповідальності.
Мгм. Ну і як це реально можна зробити? От уявімо, що я працюю на якійсь державній, там, не знаю, компанії, яка виготовляє зброю, бачу державне замовлення і бачу, що гроші йдуть не туди, що йдуть якісь переплати, наприклад, так, а я знаю, скільки ті матеріали, наприклад, коштують, чи, ну, інші схем може бути багато, можна зайти на сайт «Наші гроші» і прочитати багато всякого різного. Ну і які ваші поради мені, от такій людині, яка, наприклад, побачила цю корупційну схему? Що від-, має відбуватися далі?
Я б порадила вам, звісно, звернутися з повідомленням через єдиний портал повідомлень викривачів.
Як його знайти? Просто набрати єдиний портал повідомлень викривачів в інтернеті.
Абсолютно.
Угу.
Так, вас зразу відправить на посилання єдиного порталу. Я хочу відмітити, що це захищений канал. Він відповідає всім стандартам і має ка ес зе і, це захист, відповідно, uh-huh.
Угу. Угу.
сертифікований. П'ять кроків для здійснення повідомлення. Можете вибрати як анонімно, так і з зазначенням своїх даних, але це якби все рівно про результат розгляду повідомлення ви будете повідомлені, оскільки в кінці завершення повідомлень у вас буде унікальний ідентифікатор, який буде тільки у вас.
Угу.
І за ним ви можете слідкувати, що відбувається з вашим повідомленням, який орган його розглядає і на якому етапі це перебуває.
Угу.
Чому портал? Тому що це безпечно, це мінімальна комунікація з людиною. А, тобто вам не будуть задавати додаткових запитань, щоб ідентифікувати вашу особу, а, якби питати інформацію, яку ви не хочете надавати, яку ви на даний момент не готові надавати, тому що НАЗК застерігає про те, що співпраця з викривачами здійснюється лише на добровільній основі.
Угу. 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 Угу.
А, не можна заставити людину говорити про те, що вона не хоче говорити. І, звісно ж, тоді а, можна прослідкувати весь шлях і е, подивитись, з чого все починалося і чим все закінчилось. Тому, е, якщо це всередині організації, то це внутрішній канал, єдиний портал повідомлень викривачів.
Угу. Знаєте, я ще подумала, психологічна допомога надається, бо дійсно от, ну, подолати оцей сором, який абсолютно безпідставний, і майбутнє, ну, наприклад, там, якщо дізнаються, що ви там стали цим викривачем, оце роз, конфіден... ну, тобто, коли дізнаються, так, розвіртуалізація, скажімо так, відбудеться, і є острах, що буде засудження.
Угу.
Замість того, що насправді хвалити таку людину, треба хвалити і підтримати нам як суспільство, то от психологічна допомога може бути в рамках цієї підтримки державної викривачів.
Абсолютно так, тому що це право викривача передбачене законом. Водночас наразі ця психологічна допомога надається на загальних засадах, як і всім громадянам України.
Угу.
Дійсно, є методологія, розроблена Національним агентством, як потрібно працювати з викривачами спільно з партнерами, де надано рекомендації, в тому числі і психологам, як працювати з викривачами.
Угу.
Тому вони не залишаються наодинці зі своєю проблемою. Це основна, основне завдання, щоб викривач не залишався наодинці зі своєю проблемою, тому що а, сміливість, вона може бути якби імпульсом, а, а надалі це вже вибір.
Угу. Угу.
І з цим потрібно працювати, і з цим потрібно жити.
Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки масове це явище, от якщо ви згадали про Сполучені Штати Америки, так, там не тільки про корупцію можна повідомляти, але, в принципі, наскільки для них це прийнятна норма поведінки і допомога державі відчутна від викривачів?
Так, це вже культура ціла викривання, тому що розуміють, що викривачів заохочують всередині систем. Роботодавець зацікавлений у тому, щоб знати, що відбувається в нього всередині, які правила діють, які не діють, які правила порушують. Тому там робота з викривачами, вона вже на зовсім іншому рівні.
Угу.
Але я б тут якби похвалила Україну, тому що в нас молодий інститут.
Угу.
П'ять років для будь-якого інституту, як так само для каналу повідомлення викривачів, це мало.
Угу.
І ми на правильному кроці. Тому якщо ми говоримо за приклад повідомлення, я б ставила в приклад С Ш А дійсно, тому що люди не бояться говорити і не соромляться про це говорити.
І не соромляться. Угу.
І навпаки, якщо там людей переслідують за це, соромно має бути тому там бізнесу чи органу, хто це зробив. І держава над цим працює, тому ми також до цього йдемо.
Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам дуже за цю важливу розмову. Я нагадаю, в студії Українського радіо була Анастасія Ренкас, керівниця відділу розвитку Інституту викривання Національного агентства з питань запобігання корупції. Ну і наш такий загальний підсумок, що якщо ви бачите корупцію, велику корупцію, будь ласка, повідомляйте, бо нам всім треба зміцнювати Україну, і, можливо, ваш внесок буде дуже-дуже важливим, зокрема і для оборони, для зміцнення нашої там В П К, наприклад, чи фінансової системи. Ну, будь-де знадобиться зміцнення України, а корупція її тільки послаблює.